Привіт усім! Зараз займаюся ремонтом такої деки. Це Teac от вісімсот вісімдесят вісім. От. З D B X, з автореверсом і сквозним каналом. Ну, я її вже вмикав. Як мінімум є проблема з платою управління. Ну, це сама більша проблема. Я думаю, що тому і ту деку списали, якби. Тому що тут спеціальні мікросхеми, які запрограмовані. Будуть проблеми їх знайти. <clears throat> Хіба шукати всю плату. Це плата підсилювачів. З нею, я думаю, найменше питань. От, тут плата D B X. От. А зараз буду займатися ще переборкою самого лентопротяжного, стрічкопротяжного механізму. Тут взагалі, бачите, спеціальна головка, яка от, якщо крутити, вона в дві сторони піднімається, перекручується. Це якщо, тобто у нас виходить, можна і писати, і відтворювати в обидві сторони і сквозний канал є. Е, самі е, механізми, які підмотки, вони під, підгальмовуються спеціальною катушкою. От, тут немає закритого тракту, але дуже класно зроблено підгальмовування електромагнітним методом. Тому дуже мала детонація, там заявлено три сотих. От, ну так по стану не бачу я тут зносу великого взагалі по механіці. Таке відчуття, що там контролер вилетів і на тому все скінчилося. Ну, пасіки треба міняти, тут два пасіка. Один на тонвали, а один оцей, що якраз механізм десь рухає. По мірі ремонту буду знімати відео. Цікава така дека. Тут от датчики стоять на механізмах зразу для лічильника. Ну, цей механізм з головкою дуже цікавий.
Так, відкрутив оцей елемент з двигуном, якраз привідним. Тут у нас два таких маховика. Видимого зносу я тут не бачу. Взагалі все в ідеальному стані. Звичайно, треба буде змастити. От другий. Давайте витягну. Бляха. Як завжди, шайбочка побігла. От. Цей теж. Бачимо ідлер на перемотку і катушки оці, що пригальмовують. Ось. Вузли подаючі і приймаючі. Ну так, стан взагалі все дуже суперове. Цей пасок теж під заміну піде. Цей пасок, ну такий він ще, не зовсім мертвий. Відкрутив механізм прийомного і подаючого вузла з ідлером. Бачимо, не вистачає одного гвинтика. Хтось сюди лазив, не знаю для чого. Ну, але ми вже подивимося. От бачите, отут провіднички виходять. Оці. Це система підгальмовування подаючих механізмів. Показати, як працює механізм підгальмовування. Тут є металева вставка кільця і є отака катушка. От, і тут вузол, який подається напруга на катушку, відповідно він підгальмовується. І можна дуже точно регулювати. Не там якимось гальмом, там, як це робиться там всякими о, в простих магнітофонах. Тут зроблено дуже грамотно.